Бувало таке: гортаєш стрічку, а там пост. І не від якоїсь там суперзірки, а від колишньої однокурсниці. І всередині щось так неприємно стискається, знайоме відчуття. Ну що ж, давайте розберемося, звідки воно береться і що з ним робити.
От саме воно. Це ж не просто заздрість, правда? Це щось глибше. Це той самий момент, коли чиїсь успіх раптом відчувається як доказ власної неспроможності. І саме про цей біль ми сьогодні і поговоримо.
І знаєте, що важливо розуміти? У цих переживаннях ніхто не самотній. Це така собі поширена, але дуже таємна боротьба. Бо ж зізнатися в заздрості в нашому суспільстві – це ніби розписатися у власній слабкості. Тому цю емоцію ховають якомога глибше, де вона, на жаль, перетворюється на щось набагато гірше – на тиху ненависть до себе.
Так чому ж ми взагалі так гостро на це реагуємо? Справа не в тому, що з нами щось не так, а в тому, як влаштований наш мозок.
Уявіть, що всередині нашої сучасної свідомості досі працює операційна система, якій тисячі років. Для цієї древньої частини мозку успіх – це такий собі пиріг з обмеженою кількістю шматків. Якщо хтось узяв собі великий шматок, значить, комусь іншому дістанеться менше. І хоча ми розумом усвідомлюємо, що в сучасному світі можливостей вистачить на всіх, цей древній механізм все одно вмикається і виносить свій вердикт – ти програв.
І це підводить нас до дуже цікавої ідеї. Ми живемо не стільки в об'єктивній реальності, скільки в порівняльній. Тобто цінність нашого успіху часто визначається не ним самим, а тим, як він виглядає на тлі успіхів інших. Можна зробити щось справді круте, але якщо це, ну, менш круто, ніж у колишнього однокласника, воно ризикує миттєво знецінитися у власних очах.
І ось це чудово пояснює, чому так відбувається. Ми ж рідко заздримо Ілону Маску, правда? Його реальність десь там, у космосі, вона нас не чіпляє. А от успіх когось, хто колись був на одному з нами рівні, оце ранить. Бо здається, що людина вирвалася вперед з тієї ж самої стартової позиції.
І ось тут, у самісінькому серці цього болю, ховається одне жахливе питання. Такий собі тихий шепіт у голові. А раптом вони і справді кращі? І це вже не про досягнення, це про нашу фундаментальну цінність як особистості. І саме цей страх перетворює звичайне порівняння на повільне руйнування самооцінки.
І цей біль, цей страх часто змушує обирати один із двох, м'яко кажучи, саморуйнівних шляхів.
Перший шлях – це така собі шалена гонитва, нескінченні курси, марафони, пости в соцмережах – усе, аби не відстати, не випасти з гри, не стати невидимим. А другий шлях – протилежний – завмерти і почати себе ненавидіти. Це коли внутрішній критик бере гору і просто знищує будь-яку радість від власних досягнень, бо вони, мовляв, не дотягують до чужої планки.
Але що, якщо ми дивимося на все це не під тим кутом? Що, якщо цю потужну емоцію можна використати зовсім інакше?
І ось це головна ідея. Замість того, щоб боротися із заздрістю чи придушувати її, можна спробувати її почути, перетворити цю отруту на інструмент для самопізнання, бо вона може показати щось дуже важливе про нас самих.
І ось є одне дуже потужне перевірочне запитання. Потрібно просто чесно себе запитати. Якби ніхто й ніколи про це не дізнався, я б усе одно цього хотів. Якщо відповідь «ні», що ж, цілком імовірно, це гонитва не за власною мрією, а за чужим схваленням. А це, як відомо, перегони без фінішу.
Гаразд, це все звучить добре, але як це втілити в життя? Давайте подивимось на конкретний план дій. Отже, є п'ять кроків. Перший і, мабуть, найважливіший – просто визнати, що порівнювати себе – це нормально, перестати себе за це картати. Другий – помічати, коли це відбувається, без осуду. Третій – ставити собі те саме чесне запитання про справжні бажання. Четвертий – створити власну шкалу успіху, де головний критерій не краще, ніж у когось, а чи подобається мені моє життя. І п'яте –
Побачити в заздрості компас. Бо насправді вона взагалі не про інших людей, вона про нас. Вона, як стрілка, вказує на те, чого ми насправді хочемо. Підсвічує ті сфери, де ми боїмося діяти, і розкриває, де ми, можливо, відчуваємо себе негідними. Зрештою, заздрість – це просто сигнал, що ми десь відмовили собі в праві бути собою.
І варто завжди пам'ятати, ніхто не помилка, і ніхто не той, хто програв. Просто хтось – це не ми, а ви – це ви. І цього абсолютно на сто відсотків достатньо, щоб жити власне, а не чуже життя.
І це, мабуть, найважливіше питання, яке варто собі поставити. Якщо заздрість – це стрілка компаса, то куди вона так вперто вказує у житті просто зараз? Що вона намагається показати?